Дорогі брати і сестри, молодь, наша дітвора, а також всі люди доброї волі. Маю велику честь привітати вас із великим і чудовим святом, народженням Спасителя, з Різдвом Господа нашого Ісуса Христа. Це свято, ця подія змінила хід історії людства. Відкрилася таємниця, яка від початку віків була захована в Бозі, щоб всім народам відкрився доступ до спасіння і до вічності. Багато царів і пророків мріяли і очікували цього дня, а ангели співали в той день, бо дитя народилося нам, син даний нам, влада на раменах його, і дадуть йому ім'я Дивний порадник, Отець вічності, Бог сильний. І хоч ми живемо з вами в непростий час, чотири роки повномасштабної війни, але з нами Господь, Еммануїл, це Його чудове і прекрасне ім'я. Він буде з нами аж до скінчення віку. Тому моє бажання, щоб різдвяна радість зігріла наші серця. Бажаю всім особливого Божого благословіння. Подякуємо Господу за прожитий дві тисячі двадцять п'ятий рік і будемо дивитися з вірою, надією і упованням на перспективу. Нехай Господь всіх рясно благословить. Христос народився! Славімо Його!